Важкий перший період, ми це очікували, бо ми вже казали, що Польща буде грати по-другому, і трошки ми не було того настрію, тому що вчора дуже все добре склалося для нас. Ну, тому що поговорили з хлопцями в перерві, і вони перестроїлись, почали грати як потрібно і вигравати боротьбу, грати багато з шайбою. І виконали завдання, ми зіграли добре. Такі, як він має бути, такі, як він нам потрібен, так ми і зіграли. Відновимося, трошки хлопці посплять з утра, відпочинуть, поїдемо на тренування, у нас часова година тренування. І будемо далі готуватися, бо попереду три важливі гри. Він працює на команду і виконує те, що від нього ми вимагаємо. Це ж не від доброго життя він грає в нападі. Тільки з-за того, що ми не маємо нападників, у нас є лазарет, і хлопці, на жаль, не відновлюються. Ну, Іващенка набагато гірше, але Яловий та Рудика пішли вгору. Ми всі ігри бачили, товариську гру їх бачили, вчора бачили, і сьогодні будемо передивлятися їхню гру з Кореєю. Тому вважаю, що у нас є час підготуватися. І на останнє хочу сказати, що завдяки ЗСУ ми тут і живі, і граємо в хокей, і дякуємо і їм низький поклін, і будемо намагатися, щоб вони раділи до останньої гри тут.